Всім привіт! З понеділка починається похолодання, і ми у Львові починаємо опалювальний сезон. Понеділок, вівторок всі будуть працювати в посиленому режимі. Якщо будуть якісь нестандартні ситуації у вас вдома чи в будинку, будь ласка, телефонуйте на гарячу лінію. Також хочу наголосити на особливості цього опалювального сезону. В принципі, в нас все готове, але Росія, так виглядає, буде атакувати об'єкти критичної інфраструктури, якщо, не дай Боже, якийсь час не буде централізованого опалення, чи в грудні, чи в січні, чи в лютому, кожен з нас має розуміти, а які є альтернативні варіанти. Так, півтори тисячі наших будинків мають укриття, і там є пічки, є дрова. Але я би хотів, щоб кожен з нас подумав, а де родина має бути, якщо буде нестандартна ситуація. Наперед це все прорахувати. Дай Бог, щоб цього не було. Але береженого Бог береже. Ще одне важливе питання, яке буде актуальним, починаючи з наступного тижня. У нас у Львові є міст Ковча. Він знаходиться в аварійному стані, і всі служби давно наполягають на тому, щоб негайно почати його ремонтувати. Він є важливий, тому що він з'єднує Рясне один, Рясне два, ну і це є дорога на Польщу, дуже важлива магістраль, і дуже важливі вантажі йдуть цією магістраллю. Тому ми повинні почати його капітальний ремонт. Фактично буде вибудований там дублюючий міст. Сума орієнтовно сто мільйонів, тендер визначить кінцеву суму і кінцевого виконавця, який буде проводити ті всі роботи. Прошу до цього віднестись з розумінням, тому що це є наша з вами безпека. Так, ми все припинили, будь-які проплати, все йде на армію, але безпека людей є важливою. На минулому тижні я мав короткий візит в Рейк'явік. Рейк'явік – це є наше місто-партнер, і там знаходиться один з найбільших світових лідерів по виробництву протезів. Якщо в минулому році українці потребували порядка двадцяти тисяч протезів, то сьогодні ця кількість виросла в рази. Ми хочемо мати тут якісне виробництво протезів у Львові. Працюємо з Рейк'явіком, з компанією «Осур», яка там знаходиться. І я думаю, що буде мати дуже хороший поступ. А ще одна новина з Рейк'явіка. Ми отримали грант. Перша частина – це є сто тисяч євро, але це є цільові кошти на доступність. Тобто, якщо ви побачите невеликі ремонтні роботи Вхід в будинок, в якийсь заклад культури чи на площі ринок, коли ми робимо це все більш доступною для людей з інвалідністю, і у вас буде запитання, а чого вони це роблять, а за які кошти? Зрозумійте, це грантові кошти, які ми не можемо потратити на інші речі, вони мають цільове призначення, але ми також повинні пам'ятати про тих людей, які на кріслах колісних, і вони мають мати нормальну доступність. Ще один подарунок ми отримали від міста Берн, це є Швейцарія. Вони прийняли рішення подарувати нам одинадцять трамваїв в хорошому стані. З наступного року ці трамваї вже будуть тут у Львові, тому велика подяка всім містам, які нам допомагають. І на завершення. У Львові є комендантська година з дванадцятої до п'ятої. І ви деколи бачите, що є люди, які собі дозволяють порушувати цю комендантську годину, різні забави. І є запитання, а як їх карають? А ніяк їх не карають. Зараз є ініціатива з Міністерства внутрішніх справ, що Верховна Рада запровадила штрафи за порушення комендантської години. Моя позиція чітка. Я підтримую цю ініціативу, тому що за порушення людей треба карати. Закон одинаковий для всіх. Бажаю всім добра і нам всім мудрості. Слава Україні!